Алоха, друзі! Сьогодні якийсь абсолютно аномальний ігровий день в Національній баскетбольній асоціації. Прям історичні цифри показують деякі команди. Михайлюк показує найкращі цифри в цьому сезоні, і все це ми з вами розглянемо. Селтікс перше і друге місце східної конференції. Джру Холідей повертається до міста, з яким виграв чемпіонство. Ну і Бостон вчора в овертаймі здолали Міннесоту. Мілуокі ж навпаки, дві останні гри програли Рокетс, програли Юті, не найсильнішим командам. І Яніс зі старту настільки заряджений, наче на кону просто все Орео в світі. Його ніхто не може спинити. У нього 24 очки, 12 підбирань, 6 асистів, 10 із 13 реалізація. І Бостону треба оговтатись, причому дуже і дуже терміново. Це робить непогано. Ошей Брісет класно ставить згори. Дропає тут на землю Деміана Лілларда. У нього сьогодні 13 поінтів на рахунку. У відповідь Яніс збирає на собі увесь захист. Далі слідує чудова передача в кут на Бобі Портіса. Той не хибить здалеку. Бакс вже на плюс 13 попереду. І далі роблять те саме. Знову Яніс на Портіса. Той класно фейком прибирає Холідея. І ще одна влучна трьошка. І Бобі взагалі не знає, як промазати сьогодні. І подивіться, вже на рахунок свавілля Бакс продовжується. Все це був ривочок 25-0 у другій чверті. Із них 20 очок саме на рахунку Бобі Портіса і Яніса. Бобі дає 28, в результаті плюс 12 підбирань з лави запасних, 5 із 6 триочкових, 21 додає Ліллард, який пропустив минулу гру, і 75-38 рахунок після половини. Це четверта найбільша перевага в історії Мілуокі. І після цього Джо Мацула, тренер Бостона, лишає на лавці усіх своїх стартерів вже на початку третьої чверті, випускаючи резерв. Мацулу можна зрозуміти, кельти там п'ятий матч за останні 7 днів грають, вони геть розібрані, але це досить неочікувано. Тепер вболівальникам, які купили квитки на цей матч, мають повернути як мінімум половину грошей, але для нас із вами ця друга половина стає не менш цікавою, тому що випускають Святослава Михайлюка, і він непогано влучає здалеку, 2 із 3 триочкових, далі випробовує Лопеса, той на нього не стягується, і Свят середньої дистанції також влучний, у нього 9 очок, одне підбирання, один асист, одне перехоплення за 17 хвилин. Це найрезультативніший матч українця в цьому сезоні, ну а в цілому ж Бакс контролюють увесь матч і виграють плюс 33. І ця гра, друзі, настільки не містила в собі інтриги, що на національному телебаченні в Штатах Ерні Джонсон ось про це каже. Спочатку вони транслювали одну гру, власне, Мілуокі Бостон, а потім змінили трансляцію на інший матч Нью-Йорка та Далласа. Джо Мацула просто одним своїм рішенням взяв і наламав купу планів, ну а ми також давайте перемикатись туди.
Даллас Маверікс приймають Нью-Йорк Нікс. Джейлен Брансон завітав до своєї колишньої команди, своєї першої команди, яка його задрафтувала, ну і потім обміняла. І Нікс мають наразі 5 перемог поспіль з OG Анунобі у складі, вони на ходу. Даллас навпаки сьогодні без трьох стартерів, в тому числі без Дончича, але там є ще один хлопчина, який вміє зробити погоду самотужки, його звуть Кайрі Ірвінг. Ось він вже на старті влучає два триочкових поспіль, і це, пані та панове, тільки початок. Кайрі сьогодні піймав ритм, і у нього все виходить, він все влучає, він наче Нео із Матриці, просто в якійсь комп'ютерній грі. Вже є невеличка перевага у Маверікс. Далі Ірвінг задіює ще послуги Тіма Хардвея Джуніора, а той так само в ударі 32 очки насипає, 6 із 13 триочкових. Також ще додає до свого активу 6 підбирань. І подивіться, вже на останніх секундах першої чверті Тім Хардвей Джуніор метрів з 8,5 трьошка, бем, заходить. І це була найрезультативніша перша чверть Далласа в цьому сезоні. 44 очки, вони на плюс 18 попереду. Далі Кайрі продовжує знищувати, у нього сьогодні 6 із 10 триочкових. Трошки пізніше у третій чверті він вже робить перевагу більше 20 очок для своєї команди. І тут, як в дитинстві, хочеться запитати, вибачте, а Нью-Йорк сьогодні гулять вийде? І прикиньте, вийде! Вони багато сьогодні змазали з дистанції, тому всередині дуги почали більш агресивними бути. Рендл особливо, і це відкриває їм більш якісні триочкові спроби. Ось Дівінченцо скорочує до мінус 14. Рендл, у свою чергу, зберігає агресію у фарбі. Він, до речі, родом із Далласа, так що грає сьогодні, в принципі, вдома. І вдома він сьогодні насипає 32 очки, 6 підбирань, 5 результативних передач. І ось паса Брансона, трьошка на мінус 6 також від нього заходить. Тому Кайрі Ірвінг знову розуміє, що треба вмикати п'яту передачу, і в принципі так і робить. Ось розвалює просто OG Анунобі на дриблінгу, далі Джуліуса Рендла на голову вищого також. Наскільки це віртуозно виглядає. Кайрі дає сьогодні 44 очки, 10 асистів. Це найбільше в цьому сезоні, але Нікс не збирались на цьому зупинятись. Джейлен Брансон неймовірно настирний, 30 очок, 8 асистів приносить, робить всього лише мінус 4. Далі Дівінченцо, у якого 19 поінтів, здалеку він влучає 5 триочкових, робить мінус 1. Далі одразу Нікс скидають в захисті double team на Ірвінга, він ще стягує оборону, хороша скидка, і Грін ставить крапку. У Джоша 18 очок, ну і колись це мало статись перша поразка Нікс із Анунобі у складі.
Клівленд Кевлерс приймають Бруклін Нетс, але це номінально, тому що гра проходить у Парижі з метою поширення та глобалізації NBA. Там серед глядачів сидять Тоні Паркер, Девід Бекхем, Зубастик Рональдо і багато ще інших світових зірок. І на очах у цієї публіки Донован Мітчелл вирішив влаштувати бенефіс. Вже рахуночок 18-10, Спайда ще й лізе у фарбу, флоутер відправляє, він, звісно, заходить, і все це супроводжується максимально жорстким і агресивним захистом від Клівленда. Вже, як бачите, майже двадцятка перевага у другій чверті. Донован Мітчелл знову атлетично злітає у фарбі, навіть прилітає йому там трошки нижче пояса, і Бруклін в Парижі видає свою найгіршу першу половину в цьому сезоні, набираючи 34 очки. Просто аномальні цифри сьогодні показують команди. Далі у третій чверті Мітчелл знову блискучий розворот і такий самий up and under. Майже 30 очок перевага у третій чверті. Парижани вже починають думати, що може це не Нетс, а Шанхай Шаркс, але з лави виходить Лоні Уокер, дає двадцятку, 4 з 5 триочкових. Далі Бріджес данчить через Аллена, це не найлегша справа. У Бріджеса 26 поінтів. Також 26 поінтів додає Кем Томас і робить різницю всього лише мінус 12. Пізніше той же Томас накидує непогану передачку на Клекстона, і той робить мінус 10, було мінус 30. І одразу після Нік щось починає говорити Трістану Томпсону мовою треш-тока, а Трістан, він же хлопець простий, олдскульний, він говорити не став, він одразу пішов, ну і що, і втащив. І втащив так, що Клекстон просто впав на землю. У Клекса сьогодні 13 очок, 11 підбирань. Він заробляє технарь за глузування, ну а Томпсону одразу виписують неспортивний другого рівня. Це пряме видалення, ну жорсткувато, але це щоб парижани вже все побачили, весь спектр емоцій. І Нетс карабкались як могли, але зупинити Донована і Лаверта так і не змогли. Каріс дає 21 поінт, Мітчелл дає 21 поінт тільки в четвертій чверті. Всього він насипає 45 плюс 12 підбирань і 6 асистів, це його season high. І така лінійка за всю історію Клівленда була тільки у Леброна Джеймса, ну і тепер також у Павука. До речі, за два сезони в Клівленді це вже 16-та гра для Донована із 40 плюс очками, ну а Кевс навіть травмованими виграють четвертий матч поспіль. Бандо, я ж вам нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України і подарунки цього разу суперпотужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскет. Усі деталі знайдете у дописі. Ну і в телеграм-канал Game7 всіх запрошую, там є новини, цікавинки і розіграші проходять всі саме там.
Оклахома приймають Портленд. Окла тільки но вчора виграла на виїзді проти Майамі, повернулись додому о 3-й ночі і вже наступного дня мають розбиратись із Блейзерс, у яких тут Скут Хендерсон набирає перші 5 очок в цьому матчі, всього 13 плюс 6 підбирань. Але Оклахома у відповідь не бариться. Джелен Уільямс, він класний асистент, знайшов передачу найкращий варіант набігаючого Холмгрена. Далі знову Джей Уилл на лінії штрафних, і ніхто не додумався із гравців Портленда поставити спину б'ючому гравцю. Уільямс бере підбирання і додає ще 2 плюс 1, знову ідучи на лінію штрафних. І все це відбувається в рамках ривочка 22-2 на користь Оклахоми. Уільямс в результаті дає 21 point, влучаючи 9 із 10 з гри. У Тандер залітає просто все. Далі Шей Гілджес Олександр у проході робить плюс 16, у нього 11 із 15 реалізація. Чет Холмгрен також майже все влучає, 9 із 13 з гри дає 19 очок. Яка прекрасна робота ніг, який skillset, завершення лівою рукою, просто космос для 20-річного парубка. І вже перевага досить велика, але це NBA, гра ривків, іноді 20 очок відіграються за 5 хвилин. Щоправда, Оклахома тільки нарощує свою перевагу, і це досить складно зберігати такий рівень концентрації, такий рівень фокусу, коли ти попереду на плюс 20. Тільки от вже не плюс 20, а майже плюс 30 робить Шей. Просто ідеально ось тут розбирається з трьома захисниками. Далі після ейрбола від Гранта Джош Гіді запускає, подивіться, яку тачдаун передачу через увесь майданчик. Просто не Гіді, а Бреді. Гіді дає сьогодні 13 очок, 10 підбирань, 12 асистів, симпатичний трипл-дабл. Окла в цілому сьогодні роздають 41 асист на 53 влучних кидки за гру. Це просто космічний показник. І перевага все зростає і зростає. Шей сьогодні приносить 31 point. Ну і Оклахома в цілому сьогодні виграє. Ви готові? Плюс 62. Це п'ята найбільша різниця очок в історії NBA. Оклахома таким чином виходять на першу сходинку на заході і ділять її із Міннесотою. Друзі, тепер є досить багато цікавих новин, але пробіжимось досить швидко. Маркус Смарт через травму пальця пропустить більше, ніж здавалось на перший погляд. Травма набагато серйозніша, і через неї Маркус буде відсутній 1,5 місяці. Це на додачу до того, що до кінця сезону Мемфіса вилетів Джа Морант, який, до речі, переніс успішну операцію на плечі, і його відновлення йде за планом. Далі тренер Репторс Дарко Раякович отримав свій штраф у 25 тисяч доларів за критику арбітрів. Ну, хто не бачив, поверніться на два відоси назад. Ось це дуже цікаво, NBA планує змінити формат драфту, зробивши його дводенним. Типу перший раунд в перший день і другий раунд, відповідно, в другий. Все це робиться для того, щоб отримати більше часу на укладання різних угод.
І ще одна дуже цікава новина. Минулого літа NBA почала велике дослідження із приводу того, чи впливає load management на травматизм зірок. Типу, якщо навмисно за відсутності травм давати гравцям відпочинок у деяких матчах, чи знижується ризик отримати травму? Так ось ні. Ось така відповідь досліджень. Спеціалісти опрацювали дані за останні 10 років і не виявили ніяких кореляцій між load менеджментом та зниженням ризику травм. Лос-Анджелес Лейкерс приймають Фінікс Санс, обидві команди намагаються знайти якусь позитивну стабільність, ну і на додачу це одне із найкрутіших протистоянь останнього десятиліття: Леброн Джеймс проти Кевіна Дюранта. Але почнемо ми із Девіна Букера, який просто гарячезний зі старту, середньої дистанції влучає, через руку Рівза здалеку також влучає, вже плюс 5 попереду Санс, далі знову Девін, подивіться, вже ведення немає, але він все одно придумує and one через Редіша. Девін дає сьогодні 23 очки вже у першій половині, і першу чверть ось тут він майже із сиреною закриває на плюс 11. Далі Джош Окогі видряпує м'яча і як загатить згори через Хейза. Тут навіть Окогі не дуже цього очікував, Хейз сам підліз під постер. І двозначна перевага Фінікса тримається, Букеру дуже класно допомагає Бредлі Біл, він це взагалі окрема розмова, до нього повернемось. А тут у другій чверті вже майже двадцятку переваги робить Букер. З іншої сторони, Леброн і компанія розуміють, що це вже досить критичний момент, пора роздуплятись, але не можуть. Леброн дає всього лише 10 очок, 3 з 11 з гри, ось Д'Анджело Рассел додає 19, трошки скорочують, але не більше. У відповідь вмикається Кевін Дюрант, насипає 18, 5 підбирань, 5 асистів, прекрасний відсоток. І не сказати, що Фінікс набагато краще влучили. Вони просто виграли майже усю фізичну боротьбу. В захисті зробили 12 перехоплень, зафорсили 18 втрат Лейкерс. Ну і Big Trio сьогодні просто в повному порядку. KD продовжує знаходити Бредлі Біла передачами, той дає двадцятку у третій чверті, всього 37, влучаючи 8 із 10 триочкових. Нарешті Бредлі прорвало у формі Фінікса, також Букер додає 31 point. І Санс, які програли Кліпперс пару днів тому, ось проти якоїсь лос-анджелеської команди все-таки реабілітувалися, вигравши у Лейкерс майже 20 очок. Друзі, на цьому, як завжди, дякую всім, хто підтримує Game 7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!